Це була самохідна артилерійська установка саме двадцять шостої е, артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. А сьогодні у нас є можливість поспілкуватися із капітаном Олегом Калашніковим, е, начальником прес-служби даної бригади. Вітаємо вас, доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, пане капітан, е, перше запитання, яке, звісно ж, вам задам, це наразі розкажіть про роботу, яку виконує ваша бригада, наскільки її багато і яка взагалі ситуація на Бахмутському напрямку.
Ну, у мене бригада далекобійна, вона ще й до повномасштабки була далекобійною, просто була е, на озброєнні у нас були самохідні артилерійські установки сто п'ятдесят другого калібра, це М сто С або і два С п'ять Гіацинт С, а також два тридцять шість Гіацинт Б, це вже причіпна. Е, ми, е, в двадцять другому році ми перейшли вже на зразки натівського озброєння артилерійського. Були у нас панцир Гаубіца дві тисячі. На сьогодні ми працюємо на САУ Краб сто п'ятдесят п'ятий калібр. Це далекобійна артилерія, яка може вражати цілі до тридцяти кілометрів, це якщо снаряди такі звичайні, а якщо активно-реактивний, то і до сорока кілометрів. Допустим, такими як «Екскалібур» ми стріляли то до сорока кілометрів. Наші гармати, вони розраховані на знищення таких, як кажуть артилеристи, це жирних цілей, це склади з Б К, коли працюємо по важкій броньованій техніці, по своїм візаві сто п'ятдесят другий калібр, по великому скупченню, про ребу працюємо. Тобто такі дуже значні цілі. Однак це не означає, що ми не працюємо і для підтримки піхоти. Тобто наша артилерія також здійснює підтримку нашої піхоти, коли нас контратакують на першій лінії, або коли навпаки ми йдемо в наступ. Тобто ми, можна сказати, на сьогодні працюємо в різних напрямках.
Для роботи в цих різних напрямках, я так розумію, як, точніше, розкажіть, яка справа саме з боєприпасами і наявність, і яка в нас, наскільки часто відбувається робота?
Ну, і, значить, працюємо ми, як кажуть, це дійсно правда, двадцять чотири на сім, особливо, коли є чим стріляти, коли є постріли, причому в достатній кількості, тоді ми дійсно працюємо як за вимогою, коли є цілі, коли є необхідність когось підтримати. На сьогодні це не секрет, ми знаємо, що з боєприпасами у нас сутужно, тому ми їх дуже-дуже економимо, працюємо по визначеним цілям, тобто вибираємо цілі, які найбільш важливі для того, щоб даремно їх не витрачати. От. Тому, в принципі, продовжуємо працювати і вдень, і вночі. Коли надходять бойові задачі, то, звичайно, ми їх виконуємо. До речі, якщо взяти про краб, то розрахунок артилерістів може відпочивати безпосередньо прямо всередині бойової машини. Тобто є така можливість.
Я просто хочу підкреслити для глядачів, що багато хто думав, що у нас вже немає снарядів. Я спеціально задав це питання, щоб ви розуміли, що в нас є снаряди і вони використовуються саме так, як сказав пан Олег Калашніков. І тепер, Сергій, ваше питання.
Дякую, пане підполковнику. Пане капітан, також хотів би запитати саме про снаряди зі сторони росіян, тому що наразі часто спілкуємося і на багатьох ділянках фронту кажуть, що саме от останній тиждень, останні тижні значною мірою збільшилася кількість саме їхніх артилерійських обстрілів. Я би хотів запитати про насиченість їхньої артилерії і також саме про те, що дуже загрожує вашим установкам, це ланцети, баражуючі боєприпаси. Наскільки багато наразі ланцетів на вашому напрямку?
Ну, на сьогодні на нашому Бахмутському напрямку постійно артилерія вона була представлена в, до, в достатній кількості, причому різні калібри, це від мінометів беручи, потім сто двадцять другий калібр, сто п'ятдесят другий, ну і, звичайно, ер ес зе о. З цими ми боремося. От, снарядів у них на нашому напрямку достатньо, ну, хоча достатньо, звичайно, не так, як би вони хотіли. Якщо брати повномасштабку початок, то там у них було на місяць постріл шістдесят-вісімдесят тисяч. От. Однак вони досить таки щільно можуть по нам е, працювати. Якщо брати вже безпосередньо загрозу від дронів, безпілотних камікадзе, це ланцети, то вони досить таки дійсно у нас широко представлені на нашій ділянці фронту. Вони дійсно намагаються полювати за нашим озброєнням, не тільки за, звичайно, за нашою артилерією. От, їх достатня кількість все ж таки присутня, вони намагаються нас атакувати, намагаються робити враження. Однак треба зазначити, що далеко-далеко не завжди їм це вдається, навіть потрапити в нашу артилерійську установку.
Що ж, пане капітан, дуже дякуємо вам за вичерпну інформацію і безмежна повага військовослужбовцям вашої бригади. На все добре.